Доброго дня, друзі, з вами інтернет-магазин М Т Z Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів М Т З, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. У нас в наявності є ось такий варіант розкатка з направляючою та ось така тачка. Комплект цей коштує шістнадцять тисяч. Залишилось три в наявності. Це наше власне виробництво. Дуже багато хто їх замовляє. Ось така направляюча. Для замовлення телефонуйте по номеру телефона в описі, переходьте на наш сайт M T Z O крапка ком крапка ю а. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з П Д В на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. У нас є все. Гарного дня. До побачення.